Іти і домовлятися із тим, хто дав вам борг. Іти і говорити: у мене така ситуація, так склалися обставини. Я зараз вам винний. Я не можу віддати так швидко, як би хотілося. Але давайте ми з вами сплануємо, я можу віддавати стільки, стільки, стільки. Найбезглуздіше, що можна робити, коли людина залізла в борги, починати ховатися від того, хто вам цей борг дав. Це те, чого ніхто не любить, і те, що приведе рано чи пізно до гірших ще наслідків. Ідіть до людини, відкрито, чесно говоріть. Ідіть в банк, говоріть із представниками банку. Так, у мене є така ситуація. У мене є таке майно, я розумію, мені треба погасити кредит, можливо, і це не буде вся сума, але я принаймні зроблю це. Чи могли б ви піти мені також на зустріч? Можливо, це довша розстрочка. Можливо, це в деяких випадках, коли банк розуміє, що він не отримає нічого і буде тільки ганятися за цією людиною, вона буде ховатися. Тут вона сама прийшла і каже, у мене є майно, воно перекриє 70% цієї втрати, але чи можна я 70% закрию? І банк розуміє, коли він не отримає нічого, тут він отримає хоча б 70% суми. Він дуже часто йде на це. Єдине, що в цьому випадку треба говорити із достатньо високо поставленою особою. Біблія каже, коли ти маєш можливість домовитися до суда, до того, як тебе притягнуть до суду, домовся скоріше, мирися з противником твоїм. Все можливо, якщо почати це робити. Коли починаєш докладати зусилля, то Бог далі на твоє смиріння і твої зусилля дає свою благодать. Людина просто почала робити якісь кроки, а воно мало бути довго, а воно потім пришвидшилося. Вона просто показала Богові і людям рішучість. І є такі випадки, коли людина бачить, що ти вже віддаєш, хтось може навіть простити залишок боргу, а хтось, наприклад, не простить, доведеться віддавати весь час, але він не буде тебе принаймні душити, він не буде тебе переслідувати. Це вже дасть тобі можливість ходити з високо піднятою головою, не відчувати себе в приниженні, не брехати, не міняти номери телефонів, не переховуватися, а розуміти, я цю проблему вирішую. Немає нічого безглуздішого, як ховатися і намагатися погасити один кредит, позичивши гроші в іншого банку, а потім позичити ще раз, щоб погасити ту картку. І я таких життєвих історій чув десятки, десятки, десятки. В кінці кінців, навіть ти втечеш від всіх, кому ти винний гроші. Ти обдуриш всі банки, беремо так, образно кажучи. Ти десь якимось способом від цього сховаєшся. А що це в духовному світі? Які хвости за тобою тягнуться далі? І повірте мені, я знаю людей, які дурили інших, які брали, позичали, не віддавали. Вже тих, хто позичали, їм гроші немає, вже їм ніхто не може нічого придивити. А теми лишилися незакриті. А питання в духовному світі лишилися нерозв'язані, ті вузли так і їх переслідують. І вони сьогодні намагаються почати життя з чистої сторінки, а не виходить, бо ті старі обмани, вони їх переслідують. І все, що потрібно, це сьогодні каятися, спокутувати ці речі і вириватися із цього всього, що було накручено, намучено в духовному світі, шукати здорового виходу. Краще, щоб ви не позичали, а якщо позичили, були чесні, відкриті, були мудрі у цих питаннях.